Доброго дня, шановні колеги! Я рада вітати вас на психологічній хвилинці. Сьогодні пропоную подбати вам про своє психологічне здоров'я, трішки розслабитись і порухатись. Щоденна рухова активність – це запорука не лише фізичного, а й психологічного здоров'я. Вона знижує дратівливість і тривожність, додає впевненості в собі, сприяє соціальній інтеграції. Тому рухайтесь, танцюйте і будьте здорові! До нових зустрічей!